Доброго дня, шановні товариші, ви на каналі Галина Пановик. Канал мій називається «Мозаїка життя» через те, що я не тільки пропагую і стараюся реалізувати і показати людям свої поетичні твори і прозові твори, але й мене цікавлять багато інших тем, і в мене є не один розділ, де я висвітлюю і тему оздоровлення, і духовну тематику, і багато чого іншого, про що буде наступна мова. І ось зараз я глянула до своєї книжки, яка буде називатися, вона має вже свою назву «Йде війна в Україні» або, або «Йде війна на Україні», то ще спірне питання. І ця книжка достатньо велика, десь коло двохсот сторінок, половину віршів, половину книжки вірші, а друга половина проза. І в ту прозу входять вірші, в ту другу половину входять і вірші, і проза, які не були ніде опубліковані. І ось я чомусь зараз згадала, не знаю, чи це буде цікаво, можливо, подивіться до кінця. Згадала дещо про те, як пророкували е, нинішню війну старші люди, з якими я спілкувалася. Не забувайте е, дивитися мої відео до кінця, ставити при бажанні вподобайки, там підписуватися, хто не підписаний, мені буде дуже приємно. І нам треба поширювати і е, український контент. Дякую всім, дякую за попередні вподобайки, відгуки і е, розмови зі мною в наших каналах. І ось я зараз маю перед собою текст цей, про старших людей, що вони говорили про війну, яка зараз триває. Це розповідь з моєї книжки, я сказала, і його зараз зачитаю. Жива історія. То десь було написано в сімнадцятому році. Співпрацюючи і спілкуючись із людьми різних професій, зокрема художниками, пізнавалося щось вище своїх знань, своїх бачень у житті. Ось трапився на вернісажі сусідом старенький, можна сказати, древній художник. Чудові його картини, величезні професійні полотнища на різні теми. Тут і природа, і архітектура, і церкви, ікони святих. Де поділися горобці, мухи? Адже горобці поїдають шкідливих комах. Від тих райських яблук Адама люди аж тепер помудрішали. Від Адама і Єви минуло дев'ять тисяч сімсот років, а наша цивілізація побуде ще тисячу років. Зараз немає війни, але буде. Так, я довгожитель, бо постійно п'ю воду. Релігія є релігія, то є закон совісті. Бог один, не має значення, в яку церкву ходити, радше слухати Ватикан.
Картини продаю тисячами, дарую, влаштовую виставки, копії не роблю, всі роботи мій оригінал. Я живу на Пісковій п'ятнадцять А з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народження. Дочка торти пече, треба вміти чимся тішити. Розповідав пан Михайло, і як в Сибір забирали, як вчився в художнім училищі коло Жовкви. Щось таємниче, розумне, пророче, старече, беззубе і мило, миле було в цій істоті. Ну, жива історія. Йшла якось у цьому ж районі, де мав би жити пан Михайло з вернісажу. Сидить на лавці дідусь з паличкою. Сідайте, ви втомилися. Не втомившись, я все-таки сіла, і дідусь почав про себе. Я Михайло, так скучно вдома, маю дев'яносто три роки. Ще й жінок люблю, пожартував. Присуньтеся ближче, доторкнуся до вас. Я завтра теж тут буду сидіти. Приходьте, поговоримо. Я запитую, чи на його думку буде війна. Війна? Війна буде, бо давно не було. Війни періодично повторюються. Далі йде мій запис вже із щоденника. Війна на нас напав і прагне знищити вщент російський окупант, який колись вважав український російський народ братами, нашу віками багатостраждальну, нашу виснажену і вільну, непоборну, величну і горду Україну. Він напав на нас із тисячами мрій за кілька днів знищити українську землю, взяти Київ, Харків, Херсон, Чернігів і запанував би тоді знову радянський ненависний режим. Ми не здаємося. Вже два місяці триває війна і невідомо скільки ще буде. Два місяці невиносимих днів для українців, знущання, вбивства, зґвалтування дітей, жінок і навіть бабусь, ненависть над мирними жителями Маріуполі, Бучі, Ізюмі, Харкові, Дніпрі, Луганську, Одесі. Незважаючи на вибухи у нашому місті, які ми пережили, я порівнюю їх з тим, що діється на Сході. Я страдаю разом зі всім народом, який страждає в тисячу разів більше, який помирає у підвалах, який стікає кров'ю, який не має що їсти, пити, не має необхідних ліків і предметів першої необхідності. Та, незважаючи на те, ми живемо. Купляємо кавоварки, лосини, намиста і прикраси, вишиванки і українські синьо-жовті прапори. Сьогодні я все-таки зважилась вийти на свій ряснянський вернісаж і продавати. Невеликі гроші в кишені на харчування – це не так важливо. Вдячний покупець приніс мені гілочку розквітлого бузку і обіцяв принести ще. Невимовна радість роз, розквіту, як і мрія про закінчення війни. І я йду щаслива, і з задоволенням купляю трохи м'яса, йду в аптеку по ліки, тренуюся на турніку, вітаюся із сусідами і просто спілкуюся. За час війни всі стали такими рідними, здружився весь мікрорайон, сусіди, продавчині, покупці, бабусі і дідусі, які полюбляють сидіти на лавочках, молодь, яка вигулює своїх домашніх улюбленців, діти, студенти, переселенці. Життя продовжується. Дякую за увагу, що прослухали цей мій коротенький е, уривок з моєї книжки «Йде війна в Україні». І не забувайте, що український контент треба підтримувати. Підписуйтесь, ставте вподобайки чи дизуподобайки. Будемо разом спілкуватися, і мені буде дуже приємно. Дякую за увагу.